Книга пророка Єзекіїля. Цього тижня ми читали про це. Хто читав уважно разом з нами, то це читав. 37 розділ. Написано наступне. Я відчув на собі Господню руку. Господній дух випроводив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, і які вони сухі. І Господь запитав мене: сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? Я відповів: Владико Господи, лише ти знаєш. Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтво і сказати їм: кістки сухі, слухайтесь Господнє слово. Ось що говорить владика Господь до цих кісток. Ось я вселюся в вас дух, і ви оживете. Обкладу вас сухожиллями, і наросте на вас тіло, і покрию вас шкірою, та вдихну в вас дух, ви оживете і пізнаєте, що я Господь. Отже, я проголосив пророцтво так, як мені було наказано. Я ще не закінчив пророкувати, як почулося шародіння. Кістки почали рухатися, одна кістка наближалась до іншої кістки. Я спостерігав, як на них зав'язуються жили. Наростає тіло, і як вони зверху покриваються шкірою, проте в них не було ще духу. Тоді Господь сказав мені: оголоси пророцтво щодо духа і провісти, сину людський, скажи духові, що говорить владика Господь. Прийди, дух життя від чотирьох вітрів, і вселись у цих убитих, і нехай вони оживуть. І я оголосив пророцтво так, як він мені наказав. Тож увійшов у них дух, і вони ожили, і повстали на свої ноги, дуже велике і незлічиме військо. Після цього він сказав мені: сину людський, ці кості весь ізраїльський дім. Вони самі кажуть: висохли наші кості, загинула наша надія, та прийшов нам кінець. Дорогі мої брати і сестри, дорогі друзі, коли сьогодні ми читаємо Слово Боже, і ви відчуваєте себе ось цими порожніми кістками, ви відчуваєте, що духу немає в вас, ви відчуваєте, що ви, або ви не знаєте, що робити, ви знаходитесь в такому стані, я не знаю, куди мені рухатись далі, або я знаю так багато, що нічого не роблю. Пам'ятайте, що не ви перші, в кого сталося це в житті. Виявляється, що Господь через пророка Єзекіїлю колись для Ізраїля, сьогодні для нас пророкує і каже, все можливо Господу. Господь, по суті, запитує і каже, чи можливо, щоб ці кості ожили? Чи можливо, щоб це давно мертве стало живим? І пророк дуже мудро відповідає, він каже, ти, Господи, знаєш. Друзі, я запевняю вас, що Господь сьогодні каже вам, ви можете ожити. Ви можете стати духовними людьми, а не тілесними. Ви можете змінитися. Тілесні пожадання, тілесні бажання можуть бути прибиті на Голгофі, що й має відбутися, тому що Господь для цього й помер.
І Він сьогодні дає нам дух життя, посилає Духа Святого для того, щоб ми ожили. Для того, щоб не просто один раз засвідчили, що Ісус є наш Господь, тому що це ми засвідчуємо Духом Святим, але щоб щодня ми приходили до Ісуса як до свого Спасителя і до того, хто дає нам справжнє життя. Якщо зараз, сьогодні ви розумієте, що своїми силами ви вже все спробували і не вдалося, не втрачайте запалу і надії, друзі, тому що ви ще не пробували, щоб Господь це зробив в вашому житті. Довіртеся Йому. Довірте Йому своє життя. Тому що Він один, хто може зробити це в вашому житті, щоб ви дійсно ходили за Духом. І саме через пророка Єзекіїля він сьогодні звертається і каже, ви оживете. Я вже приготував Духа, який має зійти на вас. Єдине, що ми маємо сьогодні зробити, це щиро прийти до Господа і сказати Йому про те, що ми потребуємо Його. Надіятись не на свої праведні вчинки, не на своє добре життя. Надіятись не на те, що ми колись робили, а всю надію покласти на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, тому що Він один, хто може по-справжньому змінити нас. Тому, дорогі мої, закликаю вас сьогодні в Господнє ім'я. Віддайте ваше життя Господу. По-справжньому. Щиро. Від повного серця. Дозвольте Йому проявитися в вашому житті. Дозвольте Йому зробити зміни в вашому житті. Якщо до цього ви служили Богу, ви любили Бога, але в вашому житті прослідковувалися ось ці непорозуміння, які кажуть, що ви не громадяни Царства Небесного, розіпніть разом з Господом на Голгофі свої пристрасті і бажання. І дозвольте, щоб бажання Божі наповнили вас, щоб ви хотіли доброго, щоб ви хотіли правильного, щоб ви хотіли того, що буде збудовувати вас і зрощувати вас. І сильний Господь може зробити і зробить це в вашому житті. Не тому, що я про це сказав, а тому, що про це пише Слово Боже. Апостол Павло закінчує і каже про те, що ми вже з вами читали. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Нехай Господь благословить вас, дорогі мої, щоб ви жили духом і щоб всі вчинки тіла були наслідком вашого духовного життя, наслідком відносин з Богом. Щоб ви покладались на Господа, який єдиний може подарувати вам вічне життя. Тому що іншого просто немає.